Топ найпопулярніших тіктокерів світу. На п'ятому місці, хто б сумнівався, офіційний аккаунт Т Т. Там рекламують інфлюенсерів та постять музичні тренди. Відтак на каналі майже дев'яносто два лями підписників. На четвертому місці Белла Порч. Блогерка з С Ш А є авторкою одного з найпопулярніших відосів мережі.
It's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang.
Ролик зібрав вісімсот вісімдесят сім лямів переглядів, а на саму блогерку підписані дев'яносто три мільйони. Бронза топу належить легендарному містеру Бісту.
And to raise awareness, I'm gonna take a punch from Mike Tyson. Whenever you're ready. Oh.
За ним у Т Т стежать аж сто двадцять два і чотири мільйони людей. На другому місці Чарлі Дамеліо, за якою фанатіли усі підлітки у дев'ятнадцятих-двадцятих роках. Аккаунт дівчини зібрав сто п'ятдесят шість лямів фанів. Ну і золото топу забирає блогер Хабі Лейм. Хлопець став відомим завдяки відосам, де висміював різні лайфхаки. І так назбирав сто шістдесят один мільйон глядачів.